Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, вирішила знову вам показати трошечки новин із мого стелажу, тому що тут дуже багато чого знову цікавого. А в неділю, друзі, я робила полив. Так, друзі, поливала орхідеї, кожну оглядала, ну, все як зазвичай. І отримала просто нереальну кількість приємних емоцій, тому що, дістаючи кожну орхідею, заглядаючи їй в пазухи, я майже в кожної орхідеї знаходила новенький цвітонос, у деяких навіть одразу по два. Також, знову ж таки, переміщала орхідеї з одного місця на інші. Ось це у мене Soho Diamond, красунечка, яку ми у попередніх відео, коли робили полив також на стелажі, розміщали цю орхідею і ще декілька на саму верхівку мого стелажу, для того, щоб вона сформувала гарний красивий цвітоносик, що вона, друзі, і зробила. Ви тільки погляньте на ось цю кількість бутонів. Я нарахувала вже сформованих 11 бутончиків, але бачу, що даний цвітоносик перебуває ще в активному рості і, можливо, ще один або навіть два бутони дана орхідея нам сформує і вийде дуже красиве цвітіння. Вже перший бутончик, друзі, розпочинає розкриватися. Ось, бачите, все лопнув. І дуже скоро ми зможемо насолодитися його красивими ніжними квітами. Також, друзі, ще одна неймовірно красива орхідея вже розкрила на вчора свою першу квіточку, розкрила свій перший бутончик. Поставила я, друзі, її поруч із орхідеєю Манхеттен. Вони тут так гармонійно виглядають. Погляньте, друзі, це новиночка, яку я придбала зовсім недавно. Почала переглядати, коли саме я придбала даний сорт, і придбала я її всередині серпня. Я зрізала їй магазинне цвітіння, ось, як завжди, до першої сплячої бруньки. Орхідея дуже швидко мені пробудила цю новеньку сплячу бруньку, сформувала мені ось такий цвітоносик і таку кількість бутонів, і вже почала квітнути першим домашнім цвітінням. І погляньте, яка ніжність, яка неймовірна краса. І знаєте, друзі, мене останнім часом дуже приваблюють ось такі яскраві вогняні, рижі такі язички у орхідей. Це ви також можете побачити у цієї орхідеї. І ще у мене є декілька схожих із такими красивими яскравими язичками. Знаєте, це такий ніби особливий акцент, який дуже і дуже гармонійно виглядає, коли наші орхідеї квітнуть, особливо коли це свіженьке, новеньке вже домашнє цвітіння. Але погляньте, які вони трошечки ніби схожі із орхідеєю Манхеттен, але ця набагато ніжніша. Ось така краса, ось розпочинаються вже новенькі цвітіння у деяких орхідей. І бачите, ось так відбувається на зміну одному цвітінні.
Приходить новеньке, свіженьке, і виходить так, що колекція ніколи майже без квітів не залишається, завжди знаходяться ті, які продовжують квітнути і прикрашати наші з вами колекції. Ось така красива, ніжна дівчинка. Ну, звісно, друзі, і це ще не все. Ось ще одне свіженьке цвітіння. Дана орхідея розпочала розкривати свою першу квіточку ще вчора, але бачу, що і на даний момент це ще не повний розпуск. Орхідея ще не набрала ось тих об'ємних розмірів. Ось таке яскраве сонечко показало своє личко. Неймовірна красунечка, також недавня покупка. Також даний цвітоносик був обрізаний до першої сплячої бруньки. Бачите, ось тут. Але у даної орхідеї було ще розгалудження ось тут. Я його обрізала, і з цього розгалудження також орхідея вже в моїх домашніх умовах пробудила сплячу бруньку, сформувала 3 бутончики на цьому цвітоносі, 5 ось тут, і вийде в сумі досить таке непогане цвітіння, коли дана орхідея розкриє всі свої бутончики. Ось таке сонечко, як я вже сказала, буде прикрашати мою колекцію в такі похмурі дні. І, звісно, що я буду насолоджуватися її цвітінням і буду ділитися її цвітінням разом з вами. А ось так, друзі, зараз виглядає мій верхній рівень стелажу. Звісно, деякі орхідеї залишилися на своїх місцях. Звісно, деякі я вже забрала. Поставила, друзі, сюди на верхній рівень стелажу із підвіконня я її забрала. Також недавню покупку, це орхідея Урсула, яку я придбала в мутації метелик. Ось її обрізаний цвітоносик. Бачите, вона пробудила сплячу бруньку в той момент, коли вона ще стояла на підвіконні. І я прийняла рішення поставити її сюди, щоб вона отримувала належну кількість світла, щоб всі умови були якнайкращі для неї, і щоб я дочекалася на її красиве цвітіння. І, звісно, що я дуже сподіваюся, що вона буде квітнути в тій же мутації, з якою я її придбала, тобто в мутації метелик. Тому що, знаєте, трошечки мені якось лячно, переживаю з цього приводу, тому що чула таку інформацію, що саме даний сорт досить таки нестабільний у своїй мутації і не завжди вона квітне метеликом, може дуже часто квітнути і стандартом, а також може квітнути в іншій мутації, тобто пелором. Ну, знаєте, ще на пелора я згодна, на метелика також, ну, але як вже вона захоче, це вже все залежить від неї. Все, що залежить від мене, я, звісно ж, роблю, створюю для неї всі необхідні умови, також і для інших орхідей. Ну, а вже чи метелик це буде, чи стандарт, ми дізнаємося трошечки згодом. Також, друзі, пам'ятаєте, в попередньому відео, коли ми робили полив на цьому стелажі, я вам показувала, що моя орхідея Snowflake, в перекладі як сніжинка. Пам'ятаєте, вона була посаджена у таку велику скляну, ну, скляний такий горщик із Аврори. Я її пересадила, вона випустила мені новенький цвітоносик, але під час цього поливу я побачила, що у даної орхідеї не один цвітоносик, а два. Вона потім, мабуть, після того поливу випустила ще один цвітоносик, і ви собі тільки уявіть, ця чарівна біленька мультифлорка буде квітнути на два цвітоносики. І, звісно ж, так як це мультифлорний тип цвітіння, у даної орхідеї будуть ще і додаткові розгалудження, і ви собі тільки уявіть, яке це буде красиве цвітіння. Потім, друзі, на цьому ж ще рівні я знайшла цвітонос у дуже красивої також орхідеї під назвою Саллі. Це у мене дуже красивий пелорик. Пам'ятаєте, я вам говорила, що у мене їх два. Один, до речі, ось там. Ось він дуже також гарно підріс за цей короткий проміжок часу. У нього дуже гарно пішли в активний ріст корінчики, дуже гарно підростають листочки. Я навіть не очікувала. І коли побачила, друзі, у свого пелорика новенький цвітоносик, я дуже і дуже зраділа. Плюс до всього, ви пам'ятаєте, що цей пелор у мене посаджений у посадку, яку я робила, дуже цікаву, із шишок та моху. Так, друзі, це саме та орхідея. Плюс до всього, так як дана орхідея має красивий пігмент, корінчики також мають цей пігмент, ось такий фіолетового такого відтінку, такого насиченого кольору. Ці корінчики показуються з усіх сторін, і це так дуже гарно виглядає. Шкода, що зараз я вам її показати не можу, тому що стоїть вона у мене туди ближче до стіни, і ну, трошечки важкувато мені до неї дістатися. Але в найближчих відео я вам її обов'язково, друзі, покажу. Також, друзі, приємно мене здивував ось цей бігліпчик. Це у нас красень Районг Принц, якому я вже буду зрізати ось ці квіти. І так він дуже довго квітне, більше 3 місяців. Це перше домашнє цвітіння даної орхідеї.
Це цвітіння на обрізаному магазинному цвітоносі. Дана орхідея пробудила сплячу бруньку, сформувала ось такий коротенький цвітоносик, сформувала на ньому три бутони, на яких ось так вона красиво квітне і довго квітне. Звісно, після покупки я трошечки засмутилася, тому що даний бігліпчик мав не цілком здоровий вигляд. В нього було на момент покупки три листочки, один з яких був травмований, і через деякий час орхідея його відсушила і скинула. Також корінчики трошечки були не в дуже хорошому стані, але потім в моїх домашніх умовах орхідея активно почала випускати новенькі. Звісно, для цієї орхідеї я використовувала трошечки бурштинову кислоту як стимулятор, для того, щоб вона гарно пішла в активний ріст. А після того, коли я побачила цей активний ріст, тобто ріст нових корінчиків і нових листочків, я вже почала її підживлювати азотним добривом. І, як я вже сказала, ось такі корінчики вона мені наростила вже в моїх домашніх умовах. Всередині посадки також коренева хороша. Так, друзі, вирішила його вийняти з горщика, з кашпо, щоб вам показати. Дивіться, ось цей корінь орхідея випустила вже була в моїх домашніх умовах. Дивіться, куди вона його направила, вглиб горщика. Також ось тут у нас корінчик визирає. Бачите, також певна кількість корінчиків вони були пропали, але ось тут, особливо з цієї сторони, ось такі красиві у даної орхідеї корінчики. І, звісно ж, вона відчула силу, наростила в моїх вже домашніх умовах ось ці три листочки, ось такі молоденькі. І дивіться, поміж цих корінчиків новеньких, які знову почали активно рости, я побачила новенький цвітоносик. Дуже, друзі, якщо чесно, зраділа. І, як я вже сказала, буду зрізати квіти, тому що, бачите, ось ця квіточка вже починає в'янути, але бачу, що і тут, дивіться, на мене чекав сюрприз, тому що дана орхідея пробуджує сплячу бруньку, не дивлячись на те, що вона зараз активно почала нарощувати новенький цілком цвітоносик. Ось такі, друзі, приємні сюрпризи на мене чекали ось тут, але це не одна така у мене орхідея, яка і квітне, і випустила цілком новенький цвітоносик. Є ще у мене, друзі, інтермецо, яка також не дуже щедро зацвіла першим домашнім цвітінням. Стояла вона у мене на підвіконні у спальній кімнаті. Це також новенький цілком цвітоносик, але ось такий короткий. Дана орхідея на цьому цвітоносі сформувала була два бутони, які вдало розкрила. Квітне також близько 3 або 3,5 місяців. Також активно нарощує листочки. До речі, в моїх домашніх умовах вона наростила, ось цей був перший.
Дивіться, потім другий, третій, четвертий, 4 листочки. Так, 4 листочки вона наростила за рік часу, відколи вона знаходиться в мене. Вона ще сидить у магазинній посадці, я її ще не пересаджувала. Дивіться, також вона активно зараз нарощує корінчики. Всередині також почався процес ділення старих корінчиків. І з цієї сторони корінчики також, але там в пазухах видніється новенький цвітоносик. Тож дана орхідея також, коли скине ось це цвітіння, почне незабаром квітнути цілком новеньким. Квіти будуть також дуже красиві, свіженькі. Знаєте, коли я показую дану орхідею в TikTok, мабуть, я її показувала, дівчата спочатку подумали, що це у мене орхідея мутації метелик, тому що особливо ось ця квіточка своїми пелюсточками дуже схожа за цвітінням на ті орхідеї, які квітнуть саме у мутації метелик. Погодьтеся, дуже красиво. І якщо так здалеку придивитися, то дійсно квіти даної орхідеї схожі на метеликів. Ось такий красивий сорт. Не часто я його зустрічаю в продажу, але якщо ви його знайдете, обов'язково собі його придбайте, тому що це просто неймовірно красивий сорт. Потім, друзі, ось там позаду, дивіться, як вже підріс цвітоносик орхідеї Льюїса. Пам'ятаєте, зовсім недавно я його переставляла на стелаж. Він тільки ледь-ледь визирав із пазух листочків орхідеї, а зараз він ось вже який, вже потихеньку формує бутони. А ось так вже підріс цвітоносик у орхідеї Санта Рос Пелорик. Ось так вони швидко ростуть, звісно, при правильних умовах, коли ми їм даємо достатню кількість світла, то всі процеси ось так швидко відбуваються. Бачите, а так вже виглядає на даний момент цвітоносик у орхідеї Льюіс, який з'явився зовсім недавно. Дивіться, як він вже підріс. Потім, друзі, ну не знаю, чи зможемо ми розгледіти чи ні цвітоносик у цієї орхідеї. Ось ця з варігатними листочками, це у мене орхідея під назвою Chia Yen Ling. Також я під час поливу побачила один цвітоносик, але так як це у нас також красива мультифлора, ви знаєте, що мультифлорки здатні одночасно випускати по декілька цвітоносів, то, можливо, через деякий час я знайду ще один цвітоносик, ну, а можливо навіть і не один. Тому я, звісно ж, сподіваюся на красиве та пишне, вдячне цвітіння від своїх красунь. Ось такий цвітоносик, на якому вже орхідея формує бутони. Це у мене орхідея Грація. Ось так. Звісно, полив без трав не обійшовся, тому що я даній орхідеї знесла один бутончик, але на місце цього бутончику я поставила ось такого метелика чи стрикозу, чи як це називається.
Ось так це виглядає. І бачите, ось такий маленький відрізочок цвітоноса. Я, ви знаєте, люблю залишати такі коротенькі цвітоноси, тому що на них найчастіше з'являються або дітки, або цвітоноси. Ну, Грація вирішила, що вона хоче квітнути, тож пробудила бруньку для нового цвітіння. Але також перебуває в активному рості. Бачите, нарощує активно молоденькі корінчики. Так, друзі, опустилася вже трошечки вниз. І хочу вам показати ось цю орхідею. Я думаю, ви її вже всі впізнали, тому що цю орхідею ми разом з вами пересаджували на каналі. Я вам її показувала і, ну, декілька разів, і тоді, коли я її придбала. Це Азіатик Сюрприз. Ви знаєте, я їх придбала два. Ось такий вже слоник вимахав. Ось так гарно виглядає посадка даної орхідеї. Також я показувала дану орхідею в такому короткому відео. І не тільки в коротенькому, коли показувала, як утворюється триходерма у нових посадках і що її не слід боятися. Дуже багато дівчат мені писали із цього приводу повідомлень, що вони, якщо чесно, дуже боялися, тому що вважали ось цю зелену і блакитну плісняву небезпечною. Таким чином я їх трошечки заспокоїла. Дивіться, друзі, це ось цей корінь, який внизу. Пам'ятаєте, на момент пересадки, на момент посадки даної орхідеї, він тільки ось тут визирав трошечки. Я його старалася вивести ближче біля стінок горщика, щоб, ну, контролювати ріст корінчиків і контролювати полив, коли потрібно поливати дану орхідею, тому що там у нас всередині мох, а за рахунок ось цих щілиночок між цими шматочками кори я можу розгледіти, чи сухенький мох у мене, чи ні. Тож, дивіться, через ось ці щілинки між шматочками кори, скільки з'явилося новеньких корінчиків. Дивіться, вони просто пруть з усіх сторін. Дивіться, молоденькі, такі соковиті, в активному рості. Ось так вони швидко заповнюють ось цю новеньку посадку. Але, друзі, найцікавіше, що я нарешті дочекалася на появу довгоочікуваного цвітоносика. Дивіться, він ось там недавно з'явився, ось такий гостренький носик. І, друзі, я нарешті дочекаюся на цвітіння від цього азіатика сюрприза. Однозначно буде щось цікаве, тому що на листочках присутній пігмент, на корінчиках також ви бачите, що присутній такий невеличкий рожевий пігмент, тому, я думаю, в будь-якому випадку буде щось дуже і дуже цікаве. В іншого сюрпризика поки що цвітоноса не бачу, але посадки у них ідентичні.
Ну, але думаю, що якщо ось ця орхідейка випустила цвітоносик, то незабаром з'явиться новенький цвітоносик і у іншого сюрприза також. А ось тут я переставила свою парфумерну фабрику Одоріон. Як вам і говорила, що трішечки підросте цвітоносик у даної орхідеї, я потім її переставлю під лампи, для того, щоб орхідея отримувала належне освітлення, для того, щоб вона набиралася сил, формувала нам красиве та пишне цвітіння. Ну і от переставила корінчики в активному рості. Ось так їй сподобалась закрита система. Ну, нехай собі росте, квітне і тішить нас своїм красивим та ароматним цвітінням. Потім, друзі, дивіться, це у мене орхідея попугай, красивий яскравий папушка. Ще в попередньому відео ви бачили його із квітами. Я вам говорила, що один цвітоносик я їй зрізала раніше, а інший ще був в хорошому стані, я його залишила. І що ви думаєте, буквально 5 днів тому я, ну, перед поливом, я зрізала квіти у даної орхідеї. І вже в неділю, коли робила полив, я, друзі, помітила, що дана орхідея мені пробудила сплячу бруньку. Дивіться, ось на цьому цвітоносику. Так, бачите? А з іншої сторони, ви не повірите, вона випустила новенький цвітоносик, але зараз я вам його не покажу, тому що, бачите, вона стоїть там всередині полички. І також, коли я побачила ось таку картину, я вирішила її екстрено пересадити. Пересадка у мене зайняла буквально 2 хвилиночки. Був у мене ось такий прозорий вільний горщик. Я даній орхідеї запропонувала закритий метод посадки, тобто посадила її у закриту систему. У мене ось тут кора кубиком і з додаванням трошечки моху. Знаєте, в магазинній посадці вона, ну, чому я саме її пересадила? Тому що на момент покупки у неї корінчиків було небагато. Вони були, але їх було небагато. А більше корінчиків вже було новеньких, які орхідея наростила в моїх домашніх умовах. І так як дана орхідея зараз перебуває в активному рості, я, звісно, вирішила її пересадити. Дану посадку я вам обов'язково покажу поближче. Мабуть, коли буду робити для даної орхідеї перший полив, тоді ми її зможемо гарненько розгледіти, подивитися її активні корінчики всередині посадки, роздивитися новенький цвітоносик, ну і так далі. Але ось так все у мене швиденько тут відбувається. Також, друзі, потішив мене новеньким цвітоносиком і цвітоносом із пробудженої бруньки Рембрандт, а також красива мультифлора. Це, друзі, саме той екземпляр, який я придбала Ще один, тому що у мене їх два, але мені дуже сподобався варіант цвітіння даної орхідеї. І фото вам обов'язково вставлю, як вона квітне. І, якщо чесно, я дуже зраділа, що і цей сорт вирішив потішити мене своїм цвітінням. Цвітіння обіцяє бути красивим, тому що, погодьтеся, одразу і новенький цвітоносик орхідея випускає, і також цвітоносик із пробудженої бруньки, то цвітіння буде, звісно, дуже і дуже красивим. І ця, друзі, красунечка. Це також недавня покупка, пам'ятаєте, я її придбала зовсім недавно, обрізала їй магазинні квіти. Вона мені пробудила одразу дві сплячі бруньки, сформувала ось такі красиві букетики. І знаєте, друзі, що? Дивіться, там всередині, так, зараз вам покажу, знову новенький цвітоносик. Але ви погляньте на цю листову розеточку, скільки там пар листочків, і також яка красива коренева система. Вона ще у мене також, друзі, не пересаджена, але вже ось така велетенська. Ну, ось така краса на мене очікує від моїх орхідей. Ну і це, друзі, тільки маленька частинка, яку я вам можу показати. Дивіться, ось у цієї мультифлори одразу два цвітоносики. Бачите? Це подаруночок, якщо я добре пам'ятаю, тому що я від своєї підписниці, пам'ятаєте, купувала декілька діток, а вона мені потім поставила в подарунок одну орхідею, сказала, що це рожева красива мультифлора. В моїх умовах вона ще не квітла, тому що я її після отримання пересадила у новенькі ґрунти, які я використовую для своїх орхідей, тому що попередня власниця її посадила у керамзит, тому вона чудово росла, нарощувала активно корінчики та листочки і нарешті мене потішила своїми цвітоносиками. Їх, як ви бачите, одразу два, тож чекаємо на чарівне цвітіння від даної орхідеї. Ну що, друзі, ось так швиденько ми пробіглися по моєму стелажу. Звісно, що це не все, як я вже сказала, ще дуже і дуже багато чого цікавого залишилося, як кажуть, за кадром, але я найближчим часом обов'язково вам все детальніше покажу. Рада з вами була поділитися своїми новинами. Сподіваюсь, вам було цікаво і сподіваюсь, що у ваших колекціях, у ваших орхідей ситуація така ж сама. Я, якщо чесно, дуже і дуже на це сподіваюся, і якщо це так, то я радію разом з вами. Ну, і як завжди, на закінчення свого відео я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно красивого, яскравого та пишного вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!